З 18 квітня відновлюється прийом заявок на грошову допомогу від ООН. 6600 грн на особу можуть отримати переселенці, які постраждали через агресію. Зокрема, в Дніпропетровській, Полтавській, Одеській, Запорізькій, Кіровоградській, Черкаській, Харківській, Чернігівській та Сумській областях. Трошки детальніше нам про цей варіант допомоги для українців розказує Галина Васильченко, народна депутатка України. Пані Галино, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, всім, всім доброго дня.
6600 грн на особу. Стартує нова програма допомоги від Організації Об'єднаних Націй. Вона буде, звісно, стосуватися мешканців вище перелічених Христиною областей. Розкажіть детальніше про цю програму.
Та, власне, ну, найперше я хочу сказати, що дуже важливо, що міжнародні організації, які мають в своєму профілі допомогу внутрішньо переміщеним особам і особам, які постраждали від війни, передбачені такі кошти і програми. Вже знаємо, що протягом минулого року багато програм таких діяло і багато українців могли скористатися такими програмами. Тому тут дуже важливо, щоб з нашого боку уряд і всі відповідальні особи вели цю комунікацію, щоб ці програми не згорталися, а навпаки, допоки є потреба, оскільки ми знаємо про проблеми в бюджеті у зв'язку з тим, що в нашій країні війна, великі проблеми в економіці і все решта, тому такі допомоги від донорів для нас є дуже і дуже важливими. Власне, сьогодні стартувала чергова така програма від Організації Об'єднаних Націй, зокрема їхнього підрозділу, який займається питаннями міграції та питаннями переселенців. Про що саме йдеться? Власне, кожна фізична особа з перелічених раніше областей може претендувати і отримати в сумі 6600 грн. Йдеться про 3 місяці по 2200 грн щомісяця. І може подаватися ціла сім'я або родина. Але є певні критерії, які мають відповідати такі особи і така родина. Тобто одним з таких критеріїв є те, що раніше ці сім'ї, ці родини, ці фізичні особи не отримували допомог від інших міжнародних чи цієї міжнародних організацій. Це одна з ключових умов. Тобто, скоріше, ця програма націлена на те, аби могли скористатися ті особи, які або раніше не претендували, або чи не потребували такої допомоги, або з якихось причин не змогли отримати ту чи іншу допомогу. Тобто, в першу чергу для таких осіб. Крім того, розмір доходу на одного члена сім'ї має не перевищувати 5400 грн. Також там є критерії про те, що якщо в сім'ї чи родині є хтось, одна або кілька осіб з інвалідністю, вони першочергово претендують. Або Якщо в сім'ї є хтось лише один з годувальників, тобто батько або матір, є діти до 18 років, або є люди похилого віку згідно цих критеріїв, там ті, що мають понад 55 років. Ну і ряд інших вже таких критеріїв, з якими можна детальніше ознайомлюватись, якщо приходити в відповідні центри.
Куди йти тим людям, пані Галино?
Зокрема, у Львові це на вулиці Городоцькій можна ці всі документи подавати. Перепрошую, Антіне, не почула вашого питання.
Куди людям звертатися? Ми розуміємо, ви означили низку критеріїв. Там, на людину має бути там не більше 5 тисяч гривень місячного доходу.
5400.
5400, так.
Так, ну і відповідно, от почули нас люди, зокрема, йдеться про мешканців Дніпропетровської, Полтавської, Одеської, Запорізької, Кіровоградської, Черкаської, Харківської, Чернігівської та Сумської областей.
І не лише, ще ВПО після 24 лютого в цілому.
Угу.
Так.
Також люди, які повертаються на місця постійного проживання після вимушеного виїзду з територій, де велися бойові дії. І окремою графою, як ми розуміємо, це пенсіонери від 55, якщо у них дохід менше 5400, особи з інвалідністю, сім'ї з дітками, прийомні сім'ї, ну і інші вразливі категорії громадян.